До слова запрошується Яцюк Наталія Вікторівна, вчитель початкових класів та польської мови Кам'янець-Подільського ліцею номер 13. Тема досвіду: національно-патріотичне виховання в початкових класах нової української школи. Будь ласка, пані Наталія.
Вашій увазі пропоную виступ на тему «Національно-патріотичне виховання в початкових класах нової української школи». Наразі Україна переживає дуже складний час, тому одним із першочергових завдань, які стоять перед школою і початковими класами, зокрема, це формування в учнів почуття патріотизму та національно-патріотичної свідомості як найважливішої духовно-моральної і громадянської цінності. Патріотизм у сучасному розумінні – це відчуття того, що відбувається в моїй країні, моєму місті, моєму навчальному закладі, в нашій душі, в серцях кожного із нас. Актуальність питання патріотичного виховання учнів початкових класів обумовлюється тим, що формування громадянської позиції свідомого українця має полягати в активному обстоюванні традиційних для нашого менталітету чеснот, а саме любові до рідної землі, товариськості, розумної достатності, цінності родинного життя, духовного повсякденного буття, уважного ставлення до людей. Патріотичне виховання дітей молодшого шкільного віку – це невіддільна складова усього навчально-виховного процесу, як в класно-урочний, так і позаурочний час. Формування національної свідомості та громадської відповідальності починається з раннього віку і триває впродовж усього життя. Виховати патріота – це головне та вагоме завдання, яке постає перед вчителем початкових класів. Отож, головна мета – посилити національно-патріотичне виховання в дітей та учнівської молоді, готовність до виконання громадянських і конституційних обов'язків, успадкування духовних надбань українського народу, досягнення високої культури взаємин, формування особистісних рис громадянина українського народу. Які ж напрямки національно-патріотичного виховання? Формування знань про історію держави, державні символи, краєзнавство, ознайомлення з явищами суспільного життя, формування знань про людство, формування уявлень про сім'ю, родину, рід і родовід, народознавство.
Які ж завдання національно-патріотичного виховання? Насамперед, формування патріотизму, відповідальності за долю нації, держави, виховання розуміння високої цінності українського громадянства, внутрішньої потреби бути громадянином України, формування поваги до Конституції України, державної символіки, виховання шанобливого ставлення до рідних святинь, української мови, історії, традицій, формування національної свідомості, людської гідності, любові до рідної землі, родини, народу, формування соціальної активності, правової культури особистості, формування і розвиток духовно-моральних і загальнолюдських цінностей, формування в учнів потреби до праці як першої життєвої необхідності, високої цінності і головного способу досягнення життєвого успіху, сприяння розвитку фізичного, психічного та духовного здоров'я, задоволення естетичних та культурних потреб особистості, виховання здатності протидіяти проявам аморальності, правопорушень, бездуховності, антигромадській діяльності. Система патріотичного виховання включає такі ключові компоненти, як навчальна робота, родинна робота, робота в позашкільних закладах освіти, проектна робота, співпраця з бібліотеками, музейна робота, співпраця з громадськими організаціями, волонтерська робота. Яка ж має бути модель правдивого громадянина, патріота України? По-перше, він має любити і поважати рідну мову, має культуру думки, любити свою батьківщину та народ, дотримуватися духовних, правових, загальнолюдських законів, мати бажання до поглиблення та розширення знань про традиції та культуру свого народу, прагнути до діяльності, яка принесе користь батьківщині. І щоб забезпечити ефективність патріотичного виховання учнів початкових класів, ми використовуємо сучасні доцільні методи, прийоми, засоби, форми роботи, такі як години спілкування, вікторини, уроки мужності, години пам'яті, бесіди, усні журнали, конкурси, дискусії, диспути, колективні творчі вправи, сюжетно-рольові ігри, інсценізації, тренінги, виставки, свята та інші. Ось наведу декілька прикладів доцільних і доречних форм роботи, які можна використовувати на уроках української мови, літературного читання, на уроках «Я досліджую світ», мистецтва, дизайну і технологій, математики, а також і в позаурочний час, на класних годинах, ранкових зустрічах, годинах спілкування. Ось, до прикладу, така гра «Чим багата українська хата?». Учням пропонується до певної світлини української народної хати дібрати саме ті речі домашнього вжитку, які їй належать.
Наступна гра – народні ремесла рідного краю. Звичайно, якщо це діти перших-других класів, то учитель має розповісти дітям, які народні ремесла є в Україні. Якщо це учні третіх-четвертих класів, то, звичайно, доречно буде вчителю нагадати учням, які народні ремесла є в Україні. Потім роздати розрізані картинки. Кількість цих картинок та складність поділу залежати буде від вікової категорії учнів. Діти мають скласти картинку у квітку саме того майстра, чий це виріб. Чи це різьблення, чи це ліплення, гончарство, чи це вишивання і так далі. Ще одна цікава гра – підібрати український національний одяг для Оленки і Дмитрика. Таку гру, звичайно, полюбляють учні перших класів. Найбільше їм до вподоби. Наступна вправа – вправа асоціація. Назвати, чий портрет зображено на купюрі номіналом, до прикладу, 20 гривень, 50 гривень, 100, 200, 500, 1000. Діти заодно і швидко порахують, навчаться швидко рахувати на уроках математики, так? І будуть знати видатних українців усіх часів, від сивої давнини і, звичайно, аж до сьогодення. Підгадування ребусів, проводити вікторини у вигляді таких запитайок, які стосуються безпосередньо нашої України, що таке Україна, столиця нашої батьківщини, які моря є в Україні, яка найбільша річка України, що таке гімн, герб, хто є автором нашого гімну, назви кольори прапора України, які є гори в Україні. Збірка таких питань, я вважаю, що має знати кожен учень початкової школи. Наступна гра «Розсипанка», гра «Склади прислів'я». Любов до вітчизни у наймолодших починається з родини, любові до рідного дому. Створення осередку для патріотичного виховання у дошкільному закладі, школі є підставою для майбутнього успіху як громадянина своєї держави. А щоб долучитися душею до минулого нашого народу і мати майбутнє, звертаємося до народної творчості. В усіх народних легендах, притчах, казках, бувальщинах, приказках, переказах, прислів'ях, піснях, танцях закладена велика мудрість, національна самобутність, велике величезне джерело знань духовності, що є просто життєвою скарбничкою. І з цією метою в освітньому просторі були створені відповідні середовища.
А саме, оформлено український куточок національної та народної символіки, оформлено добірку віршів про Україну, Київ, рідне місто, наш Кам'янець-Подільський, рідну природу, батьківщину, зібрано бібліотечку українського фольклору, народні прикмети, прислів'я, легенди, загадки, народні ігри, підібрано фонетику українських пісень, підібрано та розроблено дидактичні ігри на закріплення знань про рідний край та його природу, а також підібрані ілюстрації, плакати, карту України. У нашій школі відкрито пам'ятну дошку та оформлено стенд в пам'ять про випускників школи Руслану Коношенко та Андрію Журавленко, які трагічно загинули в зоні антитерористичної операції, захищаючи рідну українську землю. В школі постійно проводяться заходи національно-патріотичного спрямування з учнями початкових класів, такі як флешмоб до Дня миру, розважально-патріотичні ігри «Козацькому роду нема переводу» до Дня захисника України та Дня козацтва, до Дня української мови та писемності, відроджуємо українські традиції, проводячи Андріївські вечорниці, до Дня Соборності України. Звичайно, вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, до Дня вишиванки, мандруємо стежками рідного міста, а також долучаємо учнів до волонтерської діяльності та акцій «Допоможи нашим захисникам». Проводимо благодійний солодкий ярмарок та аукціон «Розпродаж друге життя непотрібним речам», виручені кошти з яких йдуть на допомогу Збройним силам України. Діти виготовляють окопні свічки та обереги, пишуть листи, малюють малюнки, які ми відсилаємо нашим захисникам. Також школа підтримує батьків наших учнів, які наразі захищають нашу батьківщину. Передаємо пакунки з гостинцями та по-особливому наших воїнів зігрівають листи, малюнки, обереги, написані, намальовані, створені руками дітей. Адже для них вони є найбільш цінними, піднімають бойовий дух та вселяють віру в нашу перемогу. Підсумовуючи актуальність теми національно-патріотичного виховання учнів нової української школи, очікую у результаті Забезпечення молодого покоління розвинутої національно-патріотичної свідомості, почуття вірності, любові до батьківщини, відновлення історичної пам'яті про традиції України, зацікавленість молоді щодо служби у Збройних силах України, створення ефективного національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Національний патріотизм передбачає насамперед історичну пам'ять. Отож пам'ятаймо, хто ми, чиїх батьків, і будьмо великими українцями. І підходячи до завершення свого виступу, хочу сказати такі слова. Вірю в майбутнє твоє, Україно, в небо блакитне і жовті поля. Вірю в майбутнє твоє, батьківщино, рідна, кохана, єдина земля. Дякую за увагу. Слава нашій Україні, слава Збройним силам України!